Ставлю 10 з 10. Не підглядайте, що в тарілочці. А, не плюся. Жесть. Дуже багато днів мені не буде хотітись їсти, бо це дуже ситно. Всім привіт! Мене звати Каріна, і я вітаю вас в останній серії першого сезону What's in the Box. В смислі, остання серія першого сезону? А як так? А отак от.
What's in the box?
What's in the Box – це серія в моєму ютубі, де я готую те, що дістаю з коробки. Те, що в коробці, я не знаю, ці страви пропонували мої підписники. Всім привіт, це Каріна уже з кінця цієї серії. І я згадала, що Каріна на початку цієї серії забула сказати одну важливу штуку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, залишайте коментарі, включайте дзвіночки. І я буду вам дуже за це вдячна. А якщо вам капець як подобається мій контент, то я пропоную вам стати спонсорами мого YouTube каналу. Не підглядайте, що в тарілочці. Під відео є кнопочка, можна на неї натиснути і стати спонсором. Там є різні рівні, за які ви будете отримувати ранній доступ до відео, додаткові рецепти, а також брати участь в голосуваннях про те, яким буде наступне відео. Так що ставайте спонсорами, тільки якщо залишились гроші після донатів на ЗСУ. Допомагайте нашому війську, піклуйтесь про своє здоров'я і пийте водичку. Все, поїхали далі. Ви не повірите, але знімати кулінарне шоу, суть якого в тому, що я готую страву, про яку не дізнаюсь, поки не почну знімати, в умовах, коли я ще й до цього не знаю, коли буде світло і як довго воно буде, важкувато. І от останні випуски знімались на ентузіазмі і на розумінні того, що довго це тривати не може. І чим далі, тим складніше, тим спекотніше, тим незрозуміліше. І з усією нашою любов'ю до What's in the Box ми вимушені закрити перший сезон. Остання серія буде особлива. Ми трошки змінюємо правила. У нас знову обмежена кількість часу, і я не можу готувати страву, яка займе цілий день. А ще я вирішила готувати страву, яку я захочу готувати, а не просто ту, яку витягну, і готувати її навіть якщо в мене немає особливого бажання. Тому сьогодні я буду витягувати страву, поки не витягну те, що підійде по всім параметрам. Уху! Чекаємо від вас рецепт баноша. Банош непогано, у мене навіть є бринза до нього. Вона, правда, в морозилці вже розморозилась і пересипалась, але нічого страшного. Але я витягну ще пару листочків і оберу з них те, що я хочу робити більше за все. Отака от я, отакий от у мене настрій сьогодні. Наступний листочок. Приготуйте харісу. Це традиційна вірменська страва, яка дуже довго готується і виходить неймовірно смачно. Пані Сара, я вам вірю, і я навіть обов'язково загуглю цю страву і, можливо, її колись приготую, можливо, в Тіктоці, але не зараз. Так, у нас банош. Банош, в принципі, підходить. І харісу, не знаю, що це таке, але дуже цікаво.
Наступне. Не ображайтесь на мене, будь ласка, я би з радістю це все приготувала у What's in the Box, але обставини від мене, на жаль, не залежать. Дякую вам дуже за донати і за запропоновані страви. Ви топ цьом. Хліб на заквасці звичайний безглютеновий, з усіма нюансами, починаючи від закваски і до запікання. Рецепт хліба на заквасці уже є на каналі, ось тут от. Переходьте, дивіться, робіть. І закваска також є. Робіть закваску, а потім хліб. От, ну що, банош? Рецепт баноша нам підходить. Поїхали робити ресерч. Не те, щоб я не робила ніколи банош, але, мабуть, краще подивитись якийсь трушний рецепт і, скоріше за все, він знову буде від моєї улюбленої закарпатської господині. А можна я поскаржусь? Можна? Ладно, я не буду скаржитись. Ні, я хотіла про кондиціонер сказати. Якщо вас все бісить, як мене, то це, скоріше за все, через спеку і шум генераторів. Якщо спека спаде, а вас все так і продовжуватиме бісити, тривожити, напрягати і засмучувати, то, можливо, проблема глибша. І, можливо, вам допоможе розмова. Rozmova – це українська платформа перевірених психотерапевтів, де ви можете знайти свого фахівця. Для цього вам треба просто зайти на сайт, пройти опитування і обрати з запропонованих спеціалістів того, хто відгукується вам найбільше. Можете переглянути відео візитівки кожного та перевірити їх освіту. А також на першу сесію ви отримаєте знижку 20% за промокодом «ХЛІБЧИК». Зміни починаються з розмови, друзі, і я впевнена, що якщо у вас в житті зараз є те, що вас сильно турбує, розмова з компетентною людиною вам допоможе. Пийте водичку, піклуйтесь про себе, донатьте Збройним силам України. Банош рецепт. Рецепт від гуцулів Карпат. Гуцульський банош з бринзою і шкварками. Банош готуємо кукурудзяну кашу. Блін, та тут так багато баношів в цьому ютубі вашому. Банош від Смаколик.ua. Я щось готувала вже по рецепту зі Смаколик.ua. Банош у Клопотенка пропускаємо. Банош в гуцульському селі від наших бесах. Знову банош від наших бесах. Наших бесах. І, звісно, закарпатська господиня. Мені хочеться. Я йду в банош від Смаколик.ua. Я зробила свій вибір.
Вітаю вас на каналі Смаколик.ua. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас рецепт гуцульського баноша.
Скажу чесно, я думала, що не люблю цю страву, допоки не спробувала зварити її сама.
Як робить банош, я думаю, ми всі знаємо, а головне, що нам для цього треба, бо нам треба буде це все купити. 250 мл домашньої сметани. Так, домашньої. Обов'язково. На жаль, домашню сметану я зараз ніде не знайду. 250 мл молока. Молоко у вимкненому холодильнику скисає буквально за півдня.
Просто згадала. Купила молоко, через день взяла його, щоб щось з ним приготувати, а воно вже скисше. 20 грам вершкового масла, сіль за смаком, 0,5 чайної ложки цукру, 90 грам кукурудзяної крупи середнього помолу, шкварки і бринза. Бринза у мене є, дуже класна овеча, привезена з дому. Не з Карпат, а з Овідіополя, але нічим не гірше. Мені треба купити сметану, молоко і перевірити, чи є вдома кукурудзяна крупа. І шкварки. І шкварки. От, а далі будемо рухатись далі. Let's go за продуктами. Я мало того, що встигла за продуктами сходити, так ще й сходити на тренування. І вирішила назад в сукню не перевдягатись. А ще по світлу у нас є 1,5-2,5 години. І я думаю, що ми встигнемо. Банош топ, банош клас. Розпаковочка, до речі, у нас відбувається. В якості кукурудзяної крупи у мене щось від 100 пудів, що називається полента італійська. Але я подивилась по крупності помолу, мені здається, підходить. Далі. Сметана, sorry. Пані Марія, здається, з каналу Смаколик ЮА сказала, що на покупній воще не вийде, воще не то, треба тільки домашня. Вибачте, але домашню я ніде не знайду. Молоко, чек. І малесенький, малесенький шматочок цих шкварок. Порядок. Я думаю, що я зараз поставлю варитись кашу, і поки вона буде варитись, я маю її... Хоча чому... Я зараз наріжу шкварки, а потім поставлю варитись кашу і поставлю смажитись шкварки. Порядок? Порядок, наче все понятно. Поїхали готувати банош. О, Барнюшка, такий хороший. Ну, нащо ти мене нюхаєш так сильно? Мені треба поєднати 250 мл сметани з 250 мл молока. 250 мл молока. Але в мене є питання, мілілітри і грами. Це ж трошки не одне і те саме, правда? Мілілітри і грами різних рідин. Але нічого страшного, у нас буде 250 грам. 250 грам сметани. А казали 300 грам. Прикинь? І 250 грам молока. А ще трошки вершкового масла. Я використаю дуже круте вершкове масло, яке я отримала в результаті випадкового перезбивання вершків на один пиріг. І вирішила, що що вже робити? Перезбила вершки, значить буде масло. Так, я думаю, досить. Тепер це все треба поставити на вогонь і нагріти, а коли воно почне підзакипати, почати туди всипати крупу. 90 грам крупи, її також відмірюю. Поки молочно-сметанно-вершкова суміш нагрівається, я відміряла 90 грам кукурудзяної крупи і зараз наріжу те, що скоро стане шкварками.
Пані Смаколик ЮА говорила, що треба домашня сметана, бо покупна буде згортатись. І, здається, нас це не обійшло, але у нас немає альтернатив, так що продовжую робити банош. Ця суміш починає закипівати, і зараз ми в неї будемо всипати кукурудзяну крупу. Всипаю крупу, як я вже казала. Всипаю і помішую. А потім буду дуже довго помішувати, поки воно не звариться. Згадала, що казали мішати або силіконовою лопаткою, або дерев'яною. Не знаю чому. І наскільки погано те, що я мішаю звичайною. У мене є дерев'яна. Ладно, буду мішати дерев'яною. А, не плюйся, воно... Жесть. А, не плюватися! У мене шорти нові! Порядок. Так має бути? Чи так не має бути? Не знаю, зараз це треба робити чи ні, але мені хочеться її посолити. Я, як я вже казала, тільки з тренування. І тут знову треба руку напрягати. Скільки можна? Мені здається, воно вже готове. Let's try. Ну да, так а чого ні? А чого ні, якщо да? Чи може трошки ще поварити? Трошки ще поварю, але молока додам. Хочеться жити в холодильнику, якщо чесно. А ще краще в морозилці. Плюс 36 – це круто, це офігенно, це класно. Треба ж і шкварки посмажити. Візьму ось цю пательню, поставлю її на конфорку і будемо смажити шкварки. Хорошка. Короче, буду відставляти кашу. Я не знаю, як я мала зробити це все одночасно, але у мене не вийшло. І тоді можна це сюди, це виключить. Це виключить, я сказала. А це увімкнути більше і смажить шкварочки.
Я обожнюю банош. Банош – це клас, банош – це супер. Мені здається, вдома ми почали готувати банош після того, як ми з батьками поїхали в Рахів. Я була маленька, і там я вперше спробувала банош і закохалась. І з тих пір мама іноді робила банош вдома, іноді бабушка робила банош, і іноді його роблю я. Банош топ! Всім банош! Зараз я закину шкварки в пательню і буду їх смажити, поки вони не засмажаться так, як я люблю. І посолю їх, і поперчу. Обов'язково. Йо-йо. Ну, виходить, що все готово. Це було швидко, хоч і спекотно, але, думаю, буде смачно. Викладаю в тарілочку банош, бринза. Овеча бринза, привезена з дому, дуже смачна і солона, така, як треба. Я її отак от зверху нафігачу. Можливо, багато, але я її дуже люблю і мені буде дуже смачно, і я в цьому впевнена. І сюди ж тепер шкварок. А це назад в морозилку. І шкварочки. Сюда. Сюда. Мені сподобалось, мені подобається, що небагато всього вийшло. В принципі, мені подобається і коли багато всього виходить, бо нам потім є що їсти декілька днів. Але зараз в холодильнику температура трошки нижча, ніж тут. Так що в ньому зберігати нічого не можна. І класно, що ми просто зараз це з'їмо, і все. І класно, що потім дуже багато днів мені не буде хотітись їсти, бо це дуже ситно. Давайте дегустувати. Друзі, ви пропустили всю дегустацію. Я тут з вами розмовляю 10 хвилин, а виявляється, що нічого не записувалось. А я вже з'їла півпорції, дуже смачно, мені дуже подобається, я дуже люблю банош. Єдине, що він вийшов трошки загустий, я люблю, коли він трошки рідший, треба було ще молока додати. А так все смачно, банош топ. Я подякувала людині, яка винайшла банош. Також подякувала Юлії Котенко, яка запропонувала банош. Це листочок, який я сьогодні дістала. Але не тільки їй. Бо чоловік сказав, що там декілька було баношів, і знайшов всі листочки. Дякую Тані, яка також замовила закарпатський банош. І дякую котику, який також замовив банош. Да, як я вже казала, я не знаю, що в коробці, і ці листочки роздруковував, розрізав, закидував в коробку мій чоловік. Так що він знає, що там, і я не знаю, що там. А що тепер буде з коробкою? Вона буде чекати кращих часів. Я думаю, що канал не закривається, ми будемо знімати всякі хлібні історії, рецептики. Думаю, що хаотично, коли буде настрій, час і світло, я буду знімати щось типу What's in the Box, але не зовсім. Буду пробувати готувати всякі штуки. Буду скучати за What's in the Box, бо в What's in the Box я з вами тріщала багато.
Може придумати якийсь інший формат, в якому я просто буду тріщати. <laughs> Розказуйте в коментарях, що ви хотіли би бачити у мене на каналі. І будемо для вас знімати, якщо для цього не треба буде мільйон світла і мільйон моїх зусиль, які в умовах плюс 36 градусів не дуже можуть бути застосованими. Бо хочеться просто лежати в ванні з льодом. Думаю, вам також. Але якби я лежала в ванні з льодом, я би лежала в ній з баношем. І мені було б капець як смачно. Ось такий у нас з вами вийшов. А оцінки будуть? Будуть. Хотіла сказати, що ось такий у нас з вами вийшов останній випуск What's in the Box, перший сезон, остання серія першого сезону. Але оцінки треба поставити і підвести підсумки, що у нас там взагалі виграло, що програло. Полетіли? Оцінки баношу. За смак баношу я ставлю 10 з 10. Поставила би більше, якби можна було, бо банош – це офігенно, це довершеність. А цікавість готування, ну це типа швидко, але цікавість готування – це ж така суб'єктивна штука, і за неї я поставлю 6, бо треба для нормального баноша домашню сметану знайти, а це не так просто. Я, наприклад, сьогодні з цим не впоралась, і це додає так званої суб'єктивної цікавості. Так що 6 плюс 10, 16 балів отримує банош і займає ось таке місце в нашій загальній таблиці. Таблиця закінчилась. Нам більше не треба буде придумувати, як її все більше і більшу поміщати на цей екран. Перемогла качана каша? Здається, перемогла качана каша. Я вітаю її з перемогою, але не дуже щиро. <laughs> Бо випуск можна подивитись тут про качану кашу. Але якщо згадати всі випуски за цей сезон, то страва, яка мені найбільше сподобалась, це, мабуть, кнафе. Випуск можна також подивитись тут. А випуск, який мені найбільше сподобався, це цепеліни, бо в мене там абсолютно нічого не вийшло, але було дуже весело. І так само пропоную вам цей випуск до перегляду. Не сумуйте, а щоб не сумувати, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, залишати коментарі. І до зустрічі у нових відосиках на моєму каналі. Па-па!